По вісімдесят п'ять гривень, прикиньте, яка прекрасна, дивіться, різні кольори. За цими рижими всі ганяються, а вони у мене є по вісімдесят п'ять гривень, тому поспішіть до мене. Дівчатка, які у мене купили протягом зимнього періоду часу, всі мені зараз присилають фотографії. Ви навіть не уявляєте, які вони прекрасні, ці гейхери. Вони настільки розкриваються, вони настільки ярко проявляють свій колір. Це взагалі, я погоджуся з дівчатками, тому що вони їх тримали на підвіконні весь сезон зимній. А у мене я посадила в липні, в липні місяці минулого року, і вони у мене зараз на грядці от такенні кущі. І вони такі круті. Вони так проявили свій колір, ви навіть просто собі не уявляєте. Якщо у вас ніколи не було гейхери на грядці, візьміть, купіть собі, виділіть вісімдесят п'ять гривень, я відправлю і одну штуку. Бажаєте замовити у мене рослинки, дивіться, сімнадцять гривень гіпоестис, вісімдесят п'ять гейхера. Кстати, скидка сорок п'ять Сантоліно, гейхера вісімдесят п'ять, от така по п'ятдесят п'ять у горщиках, капусточка по двадцять гривень, по одинадцять, як вона там айстра називається, сон трава п'ятдесят п'ять і перовськія п'ятдесят п'ять. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вас всіх обожнюю, ви у мене найкращі.